Привіт, друзі! Вчора я ходила на гру "Причина в тобі". Це сучасний варіант Ліли, відомої гри, якій вже більше 2000 років. І обіцяла, що поділюсь інсайтами. Інсайти дуже важливі, і я спішу записати їх сьогодні. Вчора просто не змогла, ще воно в мені варилося. А сьогодні бачу, треба не впустити цей день, щоб все проговорити і зберегти. Вже що випустиш, то вже є, вже воно пішло як думка, і вже воно має право на життя. Тому ділюся інсайтами. Гра була трошки схожа на Лілу, бо там можна було і підніматися по рівням і духовним, і опускатися. Але різні були все одно такі різні квадрати, клітинки більш доступніші для нашого розуміння сучасних людей. І от, наприклад, я потрапила на клітину конкуренція. Ось перший такий мій інсайт, дуже важливий, тому що я вважала, що в мене немає конкуренції, тобто я цим не страждаю. Я ніколи не відчувала, що якось я комусь заздрю, чи я там повинна стати кращою за цю людину, бо ми змагаємось, бо я маю бути кращою. Ну, що притаманно конкуренції. І от на цій клітині я в ступорі, ведуча каже, ну, є в тобі конкуренція, якщо ти тут, думай, думай. Вона була така наполеглива. Там була ще одна моя подруга, яка грала. І поки кидала кубик подруга і щось там своє усвідомлювала, ведуча відправляла мене в іншу кімнату, щоб я не брала в голову чиєсь, а думала про своє. І от на цю конкуренцію я довго думала, і такий інсайт прийшов, і вона, до речі, ведуча Алла підказала мені. Це конкуренція внутрішніх частинок всередині себе, якихось, які я вважаю хорошими, з тими, які я вважаю поганими. Це більш точніше, якими вважає моє его. Его дає оцінки, вішає ці етикетки, хто який, що в мені яке, хороше, погане. Це его прагне до ідеалізації, до якоїсь, ну, щоб ніхто не знав, що ти маєш якісь такі низькі сторони, а низькими він їх, его наше назначає, а це ти маєш бути ідеальною і демонструвати це. Ось це є внутрішня така конкуренція своїх частинок своїми ж. І вона обов'язково проявиться зовні. Ну, зовні в мене проявляється іноді так, я відчувала так від приятельок якусь таку, що ой, ти тут така самотня і приваблива, не треба тебе підпустити близько, бо звабиш мого чоловіка. Це жіноча конкуренція. Ось. Або там я домогосподарка, а ти психолог, буду критикувати тебе, що в тебе все не так, тому що насправді там я бачу, як класно, що ти реалізуєш своє, а я так і не наважилась вийти з-під залежності з чоловіком. Ось такі я, з такими стикалася. А сама, не проявляючи цього, думаю, чому це вони так? Я нормально до них ставлюсь, не треба мені вашого. А виявляється, все ж таки щось внутрішнє відзеркалило оце моє. І коли я зрозуміла, що мені не має бути оцих призначеним его частинок якихось поганих чи хороших оцін, яких я сама для себе так оцінила, то не буде і конкуренції, і зіткнень з такими її проявами. І взагалі оце от я краще, чим ти, це теж таке до конкуренції належить. Я повинна бути краще, чим ти, чим хтось, так належить до конкуренції. А це ілюзія. Ніхто з нас не кращий і не гірший. Ніхто не кращий і не гірший, як творіння Боже. Воно є, ми всі частинки Бога, ми всі діти Творця, і такі, якими Він нас сотворив, такі ми добрі для нього і <laughs> для творіння. Ось, і ми самі вже можемо вирішувати, що в собі ми обираємо розвивати, які свої сторони обираємо розвивати, але при цьому не вважаючи якісь інші поганими, низькими, а приймаючи і трансформуючи тоді все в собі. І от про це тотальне прийняття теж я потрапила і на поле, на клітинку тотальне прийняття, і вона мені теж дала таке розуміння, що як це приймати тотально. Приймати, що я Частина любові Бога, дивлюсь на тебе, іншу частину любові Бога, продукт Творця, з такою ж любов'ю, як на Бога. Ось це і є тотальне прийняття. Потім ще був інсайт, коли я потрапила на клітинку, так, зараз подивлюсь, як вона називається, внутрішнє джерело. Внутрішнє джерело, що це таке? І тут же згадалося, що вже ж багато начитались ми всі, і я, що в мені є внутрішнє джерело, я маю джерело, це ось тут в серці, воно тут, в центрі груді, і воно поєднане з якимось першоджерелом любові. Ось. І воно має бути з'єднане. Втрата цього з'єднання — це я не чую любові до себе, там, ну, і маса всяких проблем. Ось таке уявлення в мене було, моє особисте уявлення, що це таке перше джерело, зв'язок з ним. І тут я усвідомила зовсім інше. Ну, от, ведучий каже: "Піди в кімнату і думай, що таке перше джерело". Я пішла, думаю, думаю, ага, і бачу тут таке, якби тепле сонце, куля така, як сонце світить всім. І тут я розумію, що перше джерело, це Бог, да, це і є така от, ну, океан теплоти, любові. А я в ньому його маленька частинка, його краплення маленьке в цьому, я в ньому. Я не маю якихось там зв'язок туди десь вище, якоїсь ниточки, яка має з ним зв'язана. Я не маю це джерело конкретно тут. Воно кругом, воно в кожній моїй клітиночці. Взагалі, от, джерело, і що внутрішнє, що зовнішнє, це любов Творця, це його творіння, це життя. Це просто життя, живе життя — це є джерело любові. І якось це з'єднатися, роз'єднатися, це вже теж ілюзія. Зрозуміла, що це велика ілюзія, ми завжди в джерелі. І ще легше стало приймати когось і себе, тому що ми всі єдині в ньому, ми от просто маємо якесь своє, може, місце в цій, якусь от тут цей свій прояв, свій промінчик, який виходить з цього джерела. І Тому і боятися чогось немає сенсу. Все ж таки піднімалась тема страх. Я признала, що в мені є страх, він пов'язаний з дитячими травмами. Коли на мене кричать, повишають голос, я впадаю в страх. Я в ступорі, я нічого не можу. І тоді я не можу навіть тікати. <laughs> Мені дуже це непереносимо. Але воно відбувається в моєму житті періодично, тому що є такий страх цього. І я от уявила цей страх, ніби, ну, вже на фоні цих усвідомлень, що я в любові, я все світло, любов. А коли страшно, це я закрила очі і думаю, що я в темноті. А за повіками моїми світло. От якось так зрозуміла. Але отримала таку підказку тут же від Алли, ведучої гри, провідника, що а ти можеш сприймати цю темноту, да, коли страшно, це як темнота для мене, я так сказала, як за закритими очима. Сприйми цю темноту як простір для трансформації, як простір творення, для творення, тому що якраз з пустоти, з темноти і вийшло творення на світло, і засяяло. І рослинка теж проростає десь там в темноті, в землі, а потім така з'являється квітка. Ой, це так було класно, Боже, я нарешті зрозуміла, що я тепер справлюся з цим своїм комплексом цього такого, ну, просто дитячого і тваринного страху, коли на мене кричать, що це всього лиш простір для того, щоб я щось трансформувала разом з цією людиною, яка кричить, або просто щось побачила в собі, якусь пустоту. От, зрозуміла свою пустоту і наповнила її світлом. І зрозуміла, що я все одно в світлі. Просто зараз щось твориться інше, яке раз і проявиться по-новому після цих от таких моїх переживань цього страху. Ну, він, по суті, ілюзорний. І такі усвідомлення дуже швидко мене вивели з гри, яка може тривати там годинами, годинами, десь, не знаю, може за 1,5 годинки. Я вийшла з гри на клітинку, яка називається «Божественний спостерігач». І от вже день ходжу <laughs> як божественний спостерігач, за всім спостерігаю з прийняттям, з любов'ю. Сьогодні в мене була клієнтська сесія зранку, і Це вже, ну, не знаю, 2 місяці, мабуть, а може й більше я працюю з клієнткою щотижня новою. В такому супроводі вона зайшла на супровід постійний. І тільки сьогодні вона змогла розповісти мені якісь свої речі, які вона найбільше соромилась собі. І вона була така вдячна, що я її слухала з любов'ю. Вона дійсно отримала, ці її частинки отримали повне визнання і любов. І це було дуже щиро. Бо через мене на неї дивився дійсно божественний спостерігач. І вона сказала, що це було дуже цілительно, хоча ми не встигли робити ніяких практик, бо вона багато часу зайняло те, що вона виговарювалась, і вона змогла нарешті це зробити. І для самої себе оцей мій божественний спостерігач теж важливий, щоб я спостерігала за собою люблячими очима, як людина, яка про себе знає все, все. Але тим часом, ну, завжди, завжди на себе дивиться з любов'ю, що б я не зробила, щоб не стояло там, які помилки не стоять за мною. А я дивлюся, як спостерігач люблячими очима, очима Бога на себе. Ось такі інсайти. Сподіваюсь, вони вам теж будуть корисні.